Танок квітки розквітне, буду свідком, тримайся землі, не лети, не лети, залишся поряд, доки йде обряд.
Це дієві особи на телеканалі ВІККА. Сьогодні у гостях у нас тут у студії актори Черкаського драмтеатру. Це Сергій Бобров і Надія Корбут. Говоримо ми про непересічну подію, яка сталася цього тижня у понеділок у драмтеатрі. Сергій Бобров та Олег Телятник зібрали черкасців на свій творчий вечір. Це був творчий експеримент, як на мене, дуже-дуже вдалий. Тільки но бачили ще один уривок із вистави, з театрального дійства. Це пісня, яка я вже казала, був так для мене, що було цікаво, що це був живий акомпанемент, рояль і віолончель. Як так сталося? Чому це була не фонограма там, або якось інакше?
Ви вірно сказали, що це був творчий експеримент. І все, що там відбувалося, це був творчий експеримент. А з приводу цієї пісні, я хочу сказати, по-перше, що ця пісня є в репертуарі гурту «Ефект бабочки». І ось е, я вирішив, я просто останнім часом так захопився романсами і взагалі музикою такого плану, е, живого такого виконання, там рояль, віолончель, симфонічні оркестри, камерні оркестри. Мені подобається. У нас є така вже мрія зробити виступ ефекта метелика, ефекта бабочки з нашим камерним оркестром. Ось зараз ми над цим працюємо, думаємо. А якщо ми почали про це думати, це неодмінно колись станеться. Ось. Тому така, я вирішив зробити щось таке, ну, неординарне, взяти свої пісні, які ми виконуємо, ну, як так, скажімо, рок-гуртом, і зробити з них такі романси. Ну і на мій погляд, що це так вдалося, і я чув відгуки, що людям сподобалося і казали, що треба так продовжувати в цьому напрямку. І мені вже захотілося просто, ну, так, щось писати в такому напрямку, тобто, ну, одразу під, для рояля, там, віолончелі, скрипок, щось таке робити.
Надя, у вас також був сольний номер, назвемо його так. Я для себе його назвала «Молитва». Це був, ну, вірш, так, чи то, не знаю, можливо, це слова якоїсь пісні. Дуже цікаво, що це був за вірш, чий він, чи є авторство. Але я перепрошую, питання я вже задала, але мені режисер підказує, що ми маємо дзвінок від телеглядача, тому зараз приймемо дзвінок, а далі продовжимо говорити. Тож, добрий вечір, представтеся, будь ласка.
Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Меня зовут Владимир. Я хотел, во-первых, поблагодарить Сергея за то, что он делает, ну и как певец, и как актер.
Спасибо.
Мне очень нравятся его работы и его выступления. И хотел, конечно же, пожелать удачи в творчестве и ответить, конечно же, на этот легкий вопрос.
Давайте, відповідайте.
Балет, да, балет «Щелкунчик» написал Петр Ильич Чайковский.
Правильно. <laughs> Так, звучать для вас такі оплески. Повна відповідь, ім'я по батькові, прізвище. Е, молодець наш глядач. Отож, залишайтеся на зв'язку. Два квитки для вас так само на завтра, на дев'ятнадцяту нуль нуль у драмтеатрі Київ Модерн Балет Лускунчик. Лишайтесь на зв'язку, лишайте нашому редактору свої координати і неодмінно забирайте, приходьте свої квиточки. Ну, а оскільки запитання так вже прозвучало, все ж таки, от ваш сольний номер, яку я назвала «Молитва», що це був за вірш і взагалі звідки така ідея з'явилася? Як тільки відповісте, відразу покажемо глядачам.
Можна я спочатку скажу, коли ми, коли ми починали працювати, Олег сказав, там у Наді буде номер, а ми підписали так: Надя відкриває своє серце.
Так. А.
І, і у нас воно так в програмці так і було написано. От такий був у нас, так називалося воно.
Отож, Надю, як ви відкрили своє серце черкасцям? Розкажіть.
Ну, взагалі-то це, так, я розкажу спочатку, що це. Це зараз сучасний і дуже популярний в Росії гурт «Одноно». Це він, мабуть, на рівні Віри Полозкової, яка поезію читає женською, а «Одноно» – це більш, я б сказала, філософська, духовна література. І цей вірш, він такий найбільш як, соціальний. Ну, тобто не про Бога, а тільки от, ну, якби там не торкаються такі духовні питання, а душевні більше. Коли я перший раз почула цей вірш, просто, ну, ВКонтакті, я просто тоді порозсилала всім друзям <laughs> своїм, і давно вже, і, і часто ви праві в тому, що для мене цей вірш, він не називається молитва, але він, мабуть, молитва, і я часто використовую його як от, да, для чого нам молитва потрібна? Це просто хтось, хто розуміє, що потрібно для нашої душі, такий універсальний спосіб звернення до людей, до Бога. І більшу частиною зараз ми звертаємось молитвами, які написані дуже давно. Да? А це така молитва, яка написана зараз, суча-, от, от, сучасними словами, сучасною мовою, сучасними молодими людьми.
В сучасних, сучасних умовах.
Це дуже класний гурт, я всім рекомендую послухати, знайти. Вони під свою ж музику, акустичну або якісь інші е, сучасні е, гурти російські, грають і розповідають вірші, або, ну, інколи співають, але більшою частиною це вірш, духовний вірш під музику. Дуже давно хотіла його розказати, дуже давно. І коли Олег казав, що вони, і каже, будуть номери, я прибігла, кажу, а вам віршик розказати? Він сміявся, але вони самі, я так розумію, спочатку ще й не розуміли, що за віршик Надя буде розповідати, який віршик?
Ну так, ми не знали, куди його потім вставити, цей номер.
Тому що, ну, у нас вийшло так, взагалі нам, ну, це сподобалось. У нас перше, перше відділення, назвемо його так, воно таке вийшло більш філософське, більш таке якесь а, таке камерне, якесь таке більш духовне. А потім вже ми почали бавитись, веселитися, танцювати, співати і все таке робити.